Мої вітання, друзі! Ми на YouTube-каналі Veres ТВ, ну а це бекстейдж заключного матчу Верес ЛНЗ. Протягом року в нас були і перемоги, були і випробування. На жаль, я поки що не знаю, який буде результат цього матчу, адже до поєдинку залишається одна година, але з впевненістю можу сказати, що наша команда буде робити все можливе, аби завершити цей сезон на позитивній ноті. Ну що, друзі, сьогодні субота, а завтра нас очікує заключний матч цього сезону. Та вперше за три роки У П Л ми уникаємо так званих валідольних матчів. Хоча, звісно, невеличкі хвилювання присутні, адже нашій команді дуже хочеться здобути перемогу в останньому поєдинку цього сезону. Ну а як проходила підготовка червоно-чорних в дощову погоду на стадіоні «Авангард»? Давайте подивимось.
Цей матч став лише четвертим в нетривалій історії протистоянь обох команд. До речі, з екс-гравців нашої команди наразі в ел ен зе виступає Геннадій Пасіч. Ну а також цей матч стане п'ятдесятим для нашого нападника Євгенія Шевченка. На жаль, цей заключний матч довелося пропустити нашому півзахиснику Ігорю Харатіну через перебір жовтих карток у попередніх протистояннях. Але що він думає про сьогоднішній матч та про атмосферу всередині команди, давайте ми послухаємо.
Звісно, хочеться сьогодні перемогти. Сьогодні заключна остання гра в цьому сезоні, тому хочеться з позитивним настроєм піти у відпустку.
Що можеш сказати про нашого суперника?
Хороший у нас суперник, добре грає на м'ячі. Також у них добра гра така один в один, тому бажано сьогодні перекусити їх, скажімо так. І, ну, те, що я казав, важливо, важливо, щоб сьогодні був правильний настрій у команди, і моменти будуть, треба їх реалізовувати і перемагати.
На превеликий жаль, попередні матчі у нас був не дуже позитивний результат. Тим не менше, цілий тиждень ви тренувалися, готувалися. Що можеш сказати про психологічний настрій команди всередині?
Так, звісно, ми тренувалися і награвали епізоди. Ми розуміємо, що в останніх іграх ми мало забивали, дуже мало. Для нас важливо забивати, бо моменти ми маємо, створюємо. І це наша якби проблема, що ми не реалізовуємо їх. І, звісно, хотілося б ззаді на нуль зіграти, тому надіюся на нашу перемогу і якісну гру.
Вітайте, наші гості, команда ел ен зе місто Черкаси і господарі, команда Верес Рівне!
З них Микола Хомич, мешканець села Владиславців, Авангарді, чого втратив кінці. Невеликий збирає Василь має три нагороди від президента за оборону України. Щиро номер вісімнадцять Олександр Сергій.
На тридцять дев'ятій хвилині першого тайму Владислав Шираєв відправив м'яч у сітку, втім, на жаль, його зарахували як офсайд. До речі, саме сьогодні у нашого нападника день народження. А зараз ми хочемо подякувати нашим найвідданішим спонсорам YouTube-каналу, які знаходяться на рівні легенда. А саме Константин Влащук, Олеся, Антон Копаниця, Всеволод Милета, Олег Жовнирук, Руслан Степанюк, Сергій Дубинський, Олександр Сливка, Михайло Омельчук, Сорочук Юра, Юрій Шугайло, Чилі Р Р, Юрчик, Андрій Смолінський, Марина Меліх, Богдан, Валерія Харатін, Діма Чак, Богдан Познюр, Михайло, Олександр Шевчук, Роман Гейне, Алекс дев'ять шість, Шевчук, Віталій Сидорук, Юрій Вознюк, Сергій Лебедюк, Богдан Шаблій. В цей день відчувається справді особливий настрій, заключний матч як підсумок всього сезону.
Але як ви, наші вболівальники, одним словом, ну або двома, опишете пройдений сезон для нашої команди? Кать, як ти опишеш одним словом цей сезон для нашої команди?
Наполегливий.
Цей сезон був для них вдалим.
Посередній сезон.
Можна було краще, я думаю. Ну, типу, і так шикарно.
Імпульсивний.
Успішним, навіть дуже успішним, щоб не зупинялися і далі розвивалися.
Вдалий сезон.
Ну, доволі непоганий сезон. Завдання виконали, це головне, мабуть.
Особистий, особистий Семена Вовченко
В цілому команди рівне Верес.
Із Дніпра ми, так.
А ви скажете, хлопці, одним словом, опишіть сезон для нашої команди одним словом.
Чудовий.
Насправді потужний.
Е, новий, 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 новий сезон. Все щось змінювалось, змін, новий, сезон змін. Сезон змін.
Нехай буде пекельний.
Перспективний.
Набагато краще за минулі. Ну, прикольний.
Класно, класно, але бувають моменти, але все одно класно.
Перемінний, бо да, були ігри, коли ми прям обалдеть, як круто грали, були ігри, коли трошечки розслаблялися, тому так.
Ну, стабільним ми і вигравали, і програвали. Ну, все як треба в житті.
Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. Never gonna look back. Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same, 'cause that's what it takes.
Максим, цей сезон вже позаду, що зараз відчуваєш?
Виснаження таке мінімальне, тому що непростий був сезон. Хочеться зараз трошки відпочити і набратися сил, підготуватися до наступного сезону.
На дев'яностій хвилині ти відзначаєшся забитим м'ячем, зрівнюєш рахунок матчу. Як вдалося реалізувати такий момент?
Та таки я взагалі там був на підборі, мені Олег Миколайович сказав, і там іди в штрафну. Я якраз коли йшов в штрафну, Міші Протасевичу сказав, дивися, зараз заб'ю гол. Так вийшло, якась чуйка спрацювала.
Це був однозначно найкращий сезон Вереса в У П Л за три роки. Чому, на твою думку?
В цілому непоганий сезон у нас вийшов. Це тридцять шість очків ми набрали, це найбільше історично для клубу. Тому я вважаю, що непоганий сезон вийшов.
Що б ти хотів сказати вболівальникам, які були з вами весь цей сезон?
Велике їм дякую. Ми насправді дуже сильно відчуваємо їх підтримку і не тільки в Рівному. Вони їздять з нами і в інші міста, завжди нас підтримують, тому якраз цей, ця крайня гра хотілося подарувати їм перемогу, але не вийшло.
Від колектива, від всіх вболівальників ми хочемо подякувати вам за сезон в першу чергу. Як не як старалися, билися, але прохання від всіх фанатів, особисто там від Ультрас, прохання, щоб ви завжди билися кожен матч за свою емблему, яку, за яку ви б'єтеся, захищаєте, виходите на поле і так далі.
Ну що, друзі, офіційно це був найкращий сезон нашої команди за три роки в У П Л. Ми боролися до останньої хвилини, до останнього свистка. Ви самі все це бачили, та наша історія, вона продовжується. На даний момент наша команда йде на паузу, але ми повернемося ще сильнішими. Побачимося з вами на нашому домашньому стадіоні «Авангард» вже у наступному сезоні. Всім па-па, дякуємо, що були разом з нами.